7:30. Біля приміщення обласного центру дитячої і юнацької творчості у Кропивницькому збираються люди. Любов і Едуард Нечипоренки відправляють у табір трьох дітей.
Це Коля, йому 9 років. Арсеній також 9 років. І Ліза 12 років. Селище Бережинка, Кропивницький район. У нас дитячий будинок сімейного типу. Зараз виховуємо 8 дітей. Діти статусні, позбавлені батьківського піклування, сироти. Ми пройшли медогляд, ну а потім почали збирати речі. В дітей є маски на всякий випадок, якщо їх кудись будуть везти.
Відпочивати, розважатися, ну, ходити на море, якщо погода буде.
Ірина Коваленко з селища Олександрівка відправляє в табір дев'ятирічну доньку.
Отримали путівку, тому що папа у нас військовослужбовець.
Донька розповідає, що взяла з собою.
Вещи, воду, булочку и все.
Їхатимуть діти двома автобусами.
У нашому автобусі 55 місць, всі відкидні сидіння, працюють кондиціонери, телебачення. 530 кілометрів, 6,5 годин. Кропивницький проїжджаємо, на Умань, Одеса, з Одеси на Білгород-Дністровський район і в СМТ Сергіївку. В Умані буде зупинка, потім буде зупинка ще воно за Любашівкою, там ще одна зупинка буде. Дві зупинки тут і в Одесі ще одна. Три зупинки буде.
Наша формальна задача стоїть в тому, щоб два автобуси дітей вивезти за межі міста патрульним автомобілем, щоб все було спокійно і нікому не заважало учасникам дорожнього руху. Тобто забезпечити безпеку дорожнього руху, там їх забирає інший транспортний засіб, який веде їх в подальшому до їхнього місця призначення.
У дорозі дітей супроводжуватимуть дві медичні сестри і троє вихователів.
Діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, зокрема учасників АТО, діти, які взяті на облік службами у справах дітей, як такі, що опинилися в складних життєвих умовах, діти внутрішньо переміщених осіб. Вартість такої путівки біля 12 тисяч. Дитина перебуває цілодобово в таборі та отримує належні відпочинкові та оздоровчі послуги.
Перед посадкою в автобус дітям вимірюють температуру.
34,9, бо аж змерзла. Да. А ну дай-ка сюди. 36,5. 36. 35,5 вообще. Ми будемо медогляд робити на Борщі на шкірні захворювання, карантинні вимоги, да, є. Три рази в день усім міряємо температуру. Ну і все, там таке зразу ізолюється, якщо там, ну, знаходиться, у нас ізолятори там є.
Перед входом в автобус дітям пов'язують такі хустини.
Це одягається для того, щоб під час перевезення дитини до табору ми їх не загубили, тому що ми зупиняємося і щоб ми знали, де наші діти.
Каже, карантин змінив умови роботи табору.
Табір розрахований на 250 дітей, але на цій зміні буде 190. Ми не відпускаємо дітей під час зміни до батьків. Вони не можуть забрати дітей, тому що, самі розумієте, вони поїдуть додому, треба потім знову йти до лікаря, брати довідку, що він знову здоровий.
Ось так о 8:20 автобуси з дітьми у супроводі патрульної поліції вирушають з Кропивницького до селища Сергіївка Одеської області. Зміна в таборі триватиме 3 тижні. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.